Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Коротше, вчора подивився цю зйомку, яку я вчора робив. Там спочатку вроді нормально йде звукова доріжка, що не відстає від губів, як я говорю, звук. І потім десь на середину ролика, десь далі відстає, бо то через те, що лагало, коли я матюкався, то тоді почало лагати, і через те, що воно почало лагати, через те звук відставав від моїх губів і типу відставав там на декілька секунд. Де небагато, але декілька секунд то замітно. Та не знаю, як буде зараз, бо не знаю, коротше, як зараз буде знімати, бо цей телефон далі щось може лагати на камеру. Коротше, прошу мене вибачте, але раніше він нормально знімав, зараз не знаю. Тоді страшно щось лагало, але я ні загрузку не ставив, нічого спеціально, би нормально зняло. І, бачите, вимахується. Коротше, пішов я сьогодні на базар, знову до того чоловіка, але на кінець таблет в нього нові смаки. В нього ще два смаки тих таблетованих хімічних ту таблетку. Я коби би цю викинув, та я то брати не буду. Була Шогетен. У нього шоколадка зі смаком морозива. Думав сьогодні зняти. Думаю, ну скільки ми тих шогетен, мілок переїли, блін. І в нього побачив щось краще за це. Батончики Шоко Мініс. Узяв, я взяв у нього, бо того, знаєте, в нього була велика пачка за 100 з чимось гривень. Я думаю, а продасте поштучно там до 40, за 40 гривень? Каже, добре. За 40 гривень вийшло. За 40 гривень вийшло 5 штук, він там щось порахував, що одна штука 8 гривень. Коротше, мені нормально. Тому ми зараз з'їмо. Він взяв 5, а п'ята на YouTube Short я знімлю. Це п'ята ми знімемо на YouTube Short, а 4 штуки ми зараз їмо прямо зараз. Тому поїхали до заставки. Денис Дружній реагує, Денис Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. А, по-українськи нема. Ну добре, обійдемося. На батончики молочні, я так зрозумів. Шоко, шокос, шоко. Шоко, шокос. Мініс, мініс, мініс. Давайте зайдемо в коментарі, почитаємо, чи ви там щось прокоментували. Вроді як я йшов на базар, і я зайшов подивитися, то було 2-3 коментарі, але написано сьогодні, та, зранку, як так поняв. Не знаю, що ви зараз написали. Ого, 12 лайків, ви мене радуєте кожного дня. Що то по 10, то по 12. Дякую, що YouTube не списують, дякую, але коли б YouTube не списав. Так, що це ви тут написали? А, все, сьогодні, тепер вже пішли коментарі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17. Непогано, так як вчора. Ну, в принципі, це ще нормально. Хоча б як було раніше по 5-10, це нормально. Поїхали. Ніколи Ходап Шцидловський. Чекаю макаронів Несквік на 10 квітня, тобто завтра. Буде завтра. Дарафаеля. Топ-5 неожиданных концовок. Номер 1. Ну, давайте послухаємо.
Я зуб, походу, вирвав.
А, ну.
Це, ну, бачите, прикольний мем. Дякую, що ви трохи рофлите, та. Екатерина Чернышова. Мой тебе совет: лучше долго не ждать, а на следующей неделе идти к зубному врачу, иначе этот зуб начнет распадаться. Дивіться, Екатерина Чернишова, був у мене вже записаний та прийом в лікарню. Ну, не в лікарню, ну, в стоматологію, ясно, на вроді 11 травня. Ну, інакше швидше не запишуть, походу. Я не знаю, подивимося, що там, вже не знаю, чи що буду вже з цим робити, як це на кусочок відпав, я не знаю сам. Будемо бачити. Я сказав мамі, не знаю, не знаю. Поки думаємо, та нічого такого не буде. Не ждать, він на следующий, иначе твій зуб почне розпадатися. Не знаю, думаю, не розпадеться. Каїля Розерес Райн. Несквік реально виглядає годним. Думаю, буде класна реакція, якщо, звичайно, зуб може кусати. Та зможе кусати, він і ці батончики. Просто, знаєте, тут такое ж хочеться язиком весь час собі намацувати, бо тут дирка і, типа, лишнє місце тут, от, та й то замітно. Подивився в зеркало, замітно. Напевно, вам вчора не видно, бо то погано показує. Не то, що камера, а то, що важко показати, а сам я подивився, то видно, що там є дирка, чисто що відпало. Ну, і то, якби лишаю після себе слід. Не знаю. Думаю, поки що нічого такого страшного. Щось будемо думати, та. Софі Мелкумо, лучше немедленно йти к зубному врачу. Та я вас зрозумів, пізніше, пізніше. Лоло Трек, чекаю шоколад Несквік, це я бачу новинка. Та, і такий Несквік класно, такий в 3D вони його намалювали. То був такий звичайний, пам'ятаєте, десь нульових, десятих років Несквік, просто анімація, та, комп'ютерна, а це вони в 3D його вже зробили Несквіка, прикольно. Сантьяго Гаель. Так, давай, влог і Іван, я так я зрозумів, це Івано-Франківськ, так? Добре, буде в нас влог. Каела Росісрайн, а тобі зубна фея може дати гроші за цей кусочок зуба. Дуже класний рофл. Та. Розія без мозгов. Та нічого, наступного разу купи шоколадні солодощі. Добре, добре. Алон Париж, а як завеснували? Так, завеснували, вже вроді готово, буде за пару тижнів сапатися, ну, типу, вибиратися картоплю, що. Не знаю, я там, щось буде це робити. Дуду Дуденко. А я чому звук відстає? Ну, я кажу, відстає звук, того що, ну, глючив телефон, заглючив телефон, тому і так відстав звук. А я не буду, знаєте, щось там монтувати, вирівнювати звук, ще на це час тратити. Пішло воно. Ви навіть мене до 100 переглядів не кожне відео набираєте, я буду для вас старатися, я буду для вас старатися, ага. Ніколи Хот Кап Сидловський. Це старий зуб, тому і розпався. Та це ясно, ясно. Лолотрек, щось шорти, як ти їх у Івано-Франківськ не зібрали переглядів. Та я бачу, може до кінця сьогоднішнього, я знаю, знаю, я дивився. Лише одне це 130, та і це що ми. Ну, не кожен день буде перегляд, розумію. Ну, може набере, не знаю. Марія Коляденко, ого, ще такого не було, щоб ти їв і тут зуб розпався. Треба менше вже їсти тобі. Ахахахаха, ну та. Ні, просто то був старий зуб, тому і розпався, та, тому такі справи. Ну, неочікувано, бо я не думав, що розпадеться, але я чув, що щось там уже застрягало, але думаю, що буде триматися. Тут раз і розпався, та нічого вже.
З ким не буває. Алло, не Париж, ок, тоді знімеш наступного разу. Я так поняв, Франківськ, та? Сантьяго ГЛ. Ти щасливчик, постав під подушкою, зубна фея тобі гроші дай за цей зуб, та? Досить рофлити. Антон Статам, та то ти трохи зуба відвалилось, краще піти до стоматолога поскоріше, щоб він тобі заклав пломбу. Ну, будем бачити, будем бачити. А ну чи тут нових... Чому звук відстає? Все. Бо то, знаєте, буває таке, що якщо щось, знаєте, щось таке написали, або не встигли прогрузитися, якщо вони недавно написані коментарі, то буває, що у нових вони ще вже доступні ці коментарі, а серед найпопулярніших там немає. Тому, ну, зрозуміло, зараз такого немає. Поїхали їсти ці батончики. У нас пару хвилин, 4 батончики, let's go! Ну, в принципі, я не хочу брати за 100 гривень, а ліпше взяти на 40, добре, що він погодився і розпечатав, і продав поштучно. Добре, поїхали. З кокосом, та? О, кокосом. Дивіться, у 2015 році у мене ще навіть то відео є, Google фото. Було таке подібне, якраз пам'ятаю, шокос від шокос, але не теж кокос, але ж теж пачечка була інакше. Не зелена, здається, синя. Я тоді чи по-російськи говорив, по рофлу, то не для Ютуба. Ну, коротше, теж я це їв, коротше, але не пам'ятаю. Оцінку я тоді чи давав, не знаю, поїхали. Треба на цю сторону, бо тут, так, відпав зуб. Нагадує Баунті, так. Це тупо копія Баунті. То можна тут кусити, нічого не буде. Зараз докричиться до кінця. Та нічого, мене не болить. Прикольно, може і 10 балів поставити. Це, напевно, плагіат Баунті, так. Або їм, як то. Або просто, ну, щось типу того. Поставлю 9 балів. Давайте окремо молочний шоколад, окремо кокос. Поїхали. Треба ложки. У мене ще тут кава є. Небагато, бо я зранку встав. Сьогодні треба було мені хоча б 7-7:30 поїхати на базар. Я поїхав 7:30. Бо я поки встав, ще поснідати. Ну, коротше, відео вчасно виходить, і це добре. Так, шоколад, поїхав. Шоколад найкращий. Але щось десятку не знаю. Давайте добре його з'їмо. Поставлю 10 балів, реально смачно. Давайте ще раз. Я хочу зачерпнути його дуже багато. О, зачерпнув.
Шоколад 10. Тепер кокос. Ну, разом, напевно, 9, бо то. На. Та й кокос смачний. Давайте десятку теж поставимо. Смачно. Я очікував, що кокос просто буде не солодкий. А він смачний. Поставлю 10, смачно. А знаєте, що собі думаю? Відвалилося і там дирка, та? І зараз, якщо попаде щось солодке, може так та дирка боліти там. Бо солодке, знаєте, як. Може там дирка реагувати, зуб. Бо мене вже тут трохи. Хоча, може й 10 поставлю. Я чуть-чуть цієї кави. Ну, дивіться, у мене тут небагато. Давайте це трохи зігріємо, попробуємо з чим. Можемо і зробити. Точно. Ми можемо зробити до цих двох. Каву із каву попробувати. О, think about it, давайте. Туди. Просто хотів випити. А в нас ще скільки часу? У нас ще є 10, ну, 17 хвилин. Коротше, ще є час, давайте заварю я каву. Нема злюки, щоб заварила. Ну, вона є. Вона спить. Ні, вона пішла куди до подружки якоїсь. Вона казала, що там йде до когось в гості. Добре, що вона йде. Вона не хоче. Ви пишете, коли вона вже цей вам зніметься, багато там. Я не знаю, хто писав. Ваня і ігрушки писав. Коли Зюка Заварюка зніметься на відео. Ага, відро винесли. Хе. Окей. Коли? На день народження. Я їй питався, а ти швидше не хочеш? Вона каже, ні, тебе слабенькі перегляди, я не хочу. А вона теж якась така. 3000 один раз вона набрала підписників цих переглядів на шорті у мене на каналі, а вона така. Коли вона цю лопала. Чіпси Лейс, здається, тато були. До речі, давно не було чіпсів. Я дивився в торба, це у мене магазин. У Велмарті чи щось, чи якісь там є якісь чіпсики, але не особо такі цікаві там. Типа є, але таке собі. Розумієте, тому. Ну я кажу, що я там найкраще. Розумієте? Зараз. Моя була мета вчора у Велмарті взяти той продукт, якого нема у нас тут. Я його взяв всього лише один продукт. Несквік шоколад. У нас нема Несквіка шоколада. Він 35 гривень коштує, що по суті нормально. Ну якби, може його там мало. Ну мені нормальна ціна, так. Коротше, вроді би так, або не знаю. Але нас тут не було. Так.
Тому я взяв лише один. Я якраз бачу теж пацана, який живе у Франківську, він був взяв Несквік шоколад, такий думаю, вау, він взяв Несквік шоколад, у мене такого не продається. І я тут хоп, і вчора знайшов. Так. Треба, до речі, у нього ще придивитися то відео, де він той показував Несквік шоколад. Що навіть, якщо Несквік цукерки, то вони у нас продаються. Якщо шоколад, то не продається. Треба подивитися, чи то я такий самий, як в нього купив, чи не такий самий, а то в нього теж багатенько відео. Ну, треба подивитися. Знімай, треба подивитися, так. Чи таке саме, чи ні. Коротше, класна шоколадка, я хочу зацінити з молоком. Так. Добре. Не знаю, камера лагає, не лагає, давайте подивимось. Це приберемо. Ну, вроді сьогодні, по ідеї, не мав би відставати звук. Якщо буде відставати, прошу мене знову вибачити. Все-таки Realme був найкраще. О! А вони же казали, що вони сьогодні, учора або завтра мали би ту уже пробувати закладати той телефон Realme, але то може поробити, потім не робити. Дивіться, вийде така ситуація, якщо той майстер, кому я задав, лишив, зможе зробити цей телефон, то вийде той, кому я давав попередньо, він брехун. Ну, або у нього просто не вийшло. Ну, ці, слава Богу, погодились робити. Вже один, я передучора запитався, вже заходити не буду, чекаю, коротше, на їхній дзвінок. Може, сьогодні позвонять або понеділок. Почекаю ще тиждень. Що тиждень не дзвонять, то вже на наступний. Ну, а ще раз тиждень, та я до них піду. Довго воно щось робить, але нічого сказати. То би був би швидший ролик, якби ми... Просто я, знаєте, подумав, ну у нас ще є час. Зараз ці два батончики раз і вже нема, так? Так. І треба каву хоча б до нього, до цих батончиків, щоб ми могли, ну, з ними ще, з батончиками попробувати. А то, розумієте, чайник кипятився ще годину назад, він, тобто, вже вистив. І воно вже зараз буде довго, так би було швидше. Ну, за цей час я приготую собі молоко. Молоко, так. Але то я перше розсипав був. Так, завтра макарони, завтра Несквік на 10:30. Чекайте, завтра неділя? О! <gasps> Блін. О-о. Походу не вийде на 10:30. Блін. Або може вийде. Ну, подивимось. Просто там щось є якісь нюанси, може мама піти кудись. І лишити без телефону. Блін. Йолки-палки, що це робити? Ну, може, щось вийде, може вона лише завтра, не знаю, подивимось. Блін, ну тоді на 20:30 вийде, що я зроблю. Або прем'єра вийде, не знаю. Бо мама просто завтра йде і цей. Може не получиться, та. Все, наша кава вже готова. Головне, давайте. 3, 2.
Один. Я чекав. Ви думаєте, що я чекаю, поки ну все-таки не розлиє мені попри канфорку, та? Та ні. Так. Оу. А, не перецідило ще? А, та що? А, воно має перецідити. Чекайте. А, знаєте що? Бо то я не висипав ту херню, і воно так поволі зараз буде. Йоп твою мать, це ж буде довго зараз. Ну, зараз чекаємо. Ще тут є, бачите? Уже ліпше тако. Чекайте, зараз попробую. Ну, та й тече трохи. Блін, воно забилося. Курва. Коротше, так робимо. <laughs> Називається до одного цього. До одного місця, та. Та це буде довго. А на що, ага, переціжувати, щоб це? Я вже навіть не розумію сенс. Не буде сенсу, тако робимо. І все. Робимо без цього. То і так ті залишки на дні лишаються, не розумію. То цей чай можна, аби без заварки, та. А це то так не вийде, та. Добре. Хотілося б Realme би зробили. Хтось для мене святий був телефон, лише ти його зробив, та. Розумієте, хвилини. Я ж так пригадую собі, ті хвилини були загрузку. Я мав казати, що останнім часом той Realme, розумієте, оці телефони вони ставлять з першого разу. Ну може, ну з першого разу, а там якраз на тому Realme з першого разу не ставилося. Ну, раніше ставилось, потім він перестав ставити. Тобто ставлю я публікацію, та, відео. Задаю йому час, який я хочу поставити, на яку годину. І він просто автоматично чи наступний день ставить на 00. 00 наступного дня. А я йому задаю сьогоднішнє число і сьогоднішню годину. Він задає наступний день 00, бо це автоматично. І це мене достало. Тобто таке. Так, давайте хлепнем. Блін, я вже нагадав, що завтра, може бути, не буде на 10:30. Хоча, я можу наперед зняти ті два реакції. Макарони і цей. Піти з мамою, куди мама йде завтра. І загрузити. Але чи мама дасть, не знаю. Подивимося. Ой, страшно, як мама йшла на роботу, нічого страшного. Викрутимося, все, поїхали з кавою. Так, let's go. Ну класно, у нього ще там друга пачечка була теж шоко-шокос, але інший смак. Наступної суботи можна взяти, якщо не розкуплять. Або що гетен смак морозива, так.
Там, коротше, у мене в коментарях, ну, як я заходжу в розділ коментарів на Ютубі, в себе в каналі, є усі коментарі і очікують на розгляд. Типа, коментарі з моїми відповідями, коментарі без моїх відповідей у розділи, <coughs> на які я ще не відповів, та. І коментарі очікують на розгляд. Це ті коментарі, які містять негативні слова і матюки. І заходиш туди, іменно за то відео, що я по рофлу 1 квітня зняв, що так, ви перемогли, росіяни, а потім каже, ні, Україна переможе з 1 квітня. І почало. Поїхали. Коментарі. Українець. <clears throat> Я не розумію, вам, що українцям не дають карти, і ви типу не розумієте, що Росія по площі велика, що її не перемогти. Дебіли, блін. Придурочні. Та, добре, Росія дебільна. Ой, блін. Ну і дебільна теж, і велика. Але якщо дебіл президент, а у нас нормальний, то хто переможе? Наш нормальний президент, а їхній дебільний програє, та. Путається дебільний язик. І що? <clears throat> Матюків там багато, та. Типа, Росія її не перемогти, бо у нас. <clears throat> Бо вони казали, що у нас, типа, слабенькі війська треба. А у них біля, ага, якраз. Ну, коротше, така кринжатіна, що можна зараз зайти, але не буду. З кавою непогано. Класно. <clears throat> Ну, я хочу 9 поставити, нема 10. Давайте ще раз саме із кавою, так.
Ще були, мені написали, чи то мені, чи десь в інших блогерів читав, походу в іншому. А, та, то не у мене, то у Брайана Макса, цього, що на якого підписаний, у нього там відос був, що Брайан підтримав Україну. Ну він, ну, типа, частково він підтримав тих людей, які у нас постраждали, загинули, там, постраждали, пішли в лікарню, ну, типа, попали в лікарню через ці обстріли. Ну, може, частково і підтримав. І, типу, він зробив ролик, і це хай, ну, набрало сам понад 70 тисяч. У нього канал, рахуйте, 5 тисяч набрало і взагалі не набирав ніякі перегляди роками. Тут зробив, типа, про Україну, ну, типа, про війну, і тут набрали перегляди. І, типа, пішли коментарі, що там було, що війна це добре <laughs> для того, що якщо, щоб населення, типа, ну, не заповнило, щоб зменшити. Дебіл. Дебіли капецькі вони там коментують, ну, що зробиш? Дурні, та. Що, типа, війна це добре. Що добре, не добре. Тому такі справи, давайте саме оцінимо. Нічим це не добре. Такі дурні коментарі. З такими коментарями треба у цирк, так. У нас не заповнена, у нас що, переповнена населеннями людьми країна? Не переповнена. До чого це дурня? От саме 10 балів, реально. Все-таки з кавою менше. Добре, останній, давайте з кавою. Я вже наївся. Допили. Саме краще, з кавою 9. Коротше, так і буде. Саме поставлю 10, з кавою, я вже казав. Ну це вже, напевно, якось, може це вже на 19 годину це знімлю, бо я вже зараз наївся ними. Тобто зараз на YouTube Short уже не буду знімати, так. Наївся вже, стало так. Що ж, друзі, Щось бачу, тато якісь рогалики купив. Все. А, то може він бабусі купив, бо вони їдуть добре. В село пізніше, там. Сіні Мініс, ага. Просто нагадав, що у Велмарті вчора Сіні Мініс були. Так, в основному то, що в нас продається, то в них. Нічим так, то, що цей Несквік один, я замітив. Більше такого нічого, знаєте, нема. Ще чіпси, ті, типу, в стилі домашнього, то і в нас теж продається. Ці бекончики, знаєте, ці. Ну, не люкс, це картопляні, ці такі, типу, з палички, знаєте, паличкові чіпси, тільки приправа там та сама. Зі смаком бекону чи зі смаком. Десь візьмемо, якщо не брали, то й з'їмо на відео. Подивимося. Добре, друзі, на цьому все. Не знаю, як там вийде на 10:30, напевно, завтра якось не вийде, може вийде, то буде. На цьому все, друзі. З вами був Дениско Дружній. Сподобалось, можете поставити лайк. Тепер я бачу, то списуйте, не списуйте. Тестуйте, пробує, ставиться, ставте, не ставиться, не ставте. Коментуйте, підписуйтесь, всі ці діла, труля. З вами був Денис Дружній. Радий був вас всіх вітати на своєму каналі. Всім пока. Бувайте! Ось такі були смачні батончики. Надіюся, як мені, так і вам вони сподобаються. Коротше, рекомендую, якщо ви побачите у своїх магазинах цей Шоко-Шокос, пробуйте, їжте і давайте оцінку під цим відео на ці батончики, якщо їх ви знайдете. Все. Окей, пока.